Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Тема, якою я буду ділитися, тема перелюбу або про перелюб у світлі Слова Божого. Перше місце Писання ми прочитаємо послання до євреїв, тринадцятий розділ, четвертий вірш. Ця, ця, ця тема дуже потрібна, особливо на теперішній час. І це звернення найбільше воно буде не стільки до людей світу цього. Чому? Бо люди світу цього ще зі шкільних парт живуть блудом, а потім, скажімо, і перелюбами. Дуже часто можна це бачити в світі, тому що це є світ, це не дивно. Но, на превеликий жаль, якщо колись серед народу Божого можна було дуже рідко колись, що такий випадок, як виняток, траплявся, і за це карали так само вилучкою з церкви, то тепер, на теперішній час, якби Бог показав стан по зібраннях, повірте, жах, що твориться, наскільки цей гріх, він все більше процвітає і прогресує і серед народу, який називається народом Божим. Тому якраз з цієї причини і ця тема буде записана. І якщо буде слухати хоч хтось, хто, можна сказати, в тому перебуває, перебуває, то це слово воно якраз буде на покаяння, на те, щоб, можна сказати, людину вивести з цього стану. Читаємо слово Господнє, послання до євреїв, тринадцятий розділ. Нехай буде в усіх чесний шлюб та ложе непорочне, а блудників та перелюбів судитиме Бог. Отже, Господь закликає і каже, що хай буде всіх чесний шлюб. Тобто, чесний шлюб – це означає з моменту, це йде звернення до віруючих людей, бо тільки своїх віруючих дітей Божих єднає Бог. З того моменту, як стали чоловіком і дружиною, благословенні Богом, то Бог наказує, не, щоб не просто не розводилися. Більше того, наказує, щоб на протязі усього життя ложе було святим і непорочним. Тобто, щоб хтось не став перелюбником. Перелюб – це є зрада однієї зі сторін чоловіка або жінки, які живуть разом як сім'я.
Тому саме перелюб Бог сильно в Старому Заповіті ненавидів. В Старому Заповіті за ті речі, згідно закону Мойсея, каменували, виводили поза стан народу і побивали камінням. Настільки Бог ненавидів і розвід, і ненавидить, і ненавидить перелюб. Статевий перелюб. Коли ми візьмемо інші місця Писання Євангелія Матвія, то вже мова самого Ісуса Христа. І ми читаємо п'ятого розділу, п'ятого, п'ятого розділу з двадцять сьомого вірша. Ви чули, що сказано, не чини перелюбу. А я вам кажу, що кожен, хто на жінку подивиться із пожадливістю, той уже вчинив із нею перелюб у серці своєму. Ще раз, хто подивиться на жінку з пожадливістю, той вже вчинив перелюб у серці своєму. З пожадливістю це означає, коли людина, віруюча людина, глянула на іншу жінку і вже малює в своєму серці картини, гріховні картини, картини перелюбу, вже каже, хоч ти ще не вчинив це, скажімо, наяву, але ти вже є в очах Божих перелюбник. Чому? Тому що ти дав місце гріху в серці твоєму, і саме вже в твоєму серці цей гріх перелюбу запанував. А якщо він вже в серці запанував, то воно буде проявлене і наяву в скорому часі. Ось тому Господь каже, коли в серці, коли ти поглянеш і з пожадливістю вже вчинив перелюб. Вже вчинив перелюб. Наскільки нам, віруючим людям, потрібно бути обережним, щоб завжди бути в пильнуючому стані, щоб мати тісні відносини з Богом, перебувати в Слові Божому і в молитві, щоб Бог дав сили витримати і не попасти в цей гріх. Я хочу сказати, що навіть деякі і навіть немало із служителів сатана якраз тим гріхом добирається. Тому що для служителів, пасторів особливо три речі дуже сильні, якими диявол атакує. Це є жінки, це є гроші і це є слава людська. І знаю деяких пасторів, які добре починали, прекрасно починали. Але потім через те, що перестали перебувати в Божому Слові і в молитві, диявол переміг їх цим гріхом, гріхом перелюбу. Отже, ми бачимо, наскільки важливо в нашому життю пильнувати над своїм серцем і над собою.
Перелюб, як ми говорили, спочатку він зароджується в серці, а потім проявляється вже практично. Тому і в Євангелії Марка написано, що все, що з серця виходить, воно опоганює людину. Бо з серця виходять погані думки, душогубства, крадіж, злодійство і написано далі перелюб. Перелюб. Перелюб, перелюбники і перелюбниці серед народу Божого Царства Божого не побачать. Ось ми відкриваємо інше місце Писання, це послання святого апостола Павла до Галатів, і ми прочитаємо п'ятий розділ. Читаємо з дев'ятнадцятого вірша. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас. То апостол Павло, натхнений Духом Святим, говорить і попереджує сьогодні усіх членів церкви, усіх, хто ходить в зібрання, всіх нас попереджує, що хто чинить таке, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. Отже, чітко написано, що перелюбники Царства Божого не побачать. Не побачать. Жоден гріх, жоден гріх, дорогі брати і сестри, жоден гріх, коли чинить людина, наприклад, чи вона краде, чи навіть вона когось вбиває, то цей гріх, коли вона чи сама чинить, чи з кимось чинить разом, вона ніколи не стане через, тим, через ті гріхи е, одним тілом із кимось. Одним тілом із кимось. Я не говорю зараз про те, що вони раз, разом можуть красти, разом вбивати. Не про це. Но одним тілом вона ніколи не стане. Ніколи не стане. А у перелюбі, хто стає, має ті статеві гріховні стосунки з іншою протилежною статтю і зраджує своїй дружині чи чоловікові, то в перелюбі стає одним тілом із розпусницею чи із розпусником. І ось ми це візьмемо і прочитаємо. Це буде перше Коринтян. Ми візьмемо цей контекст і прочитаємо шостий розділ навіть з дев'ятого вірша. Хіба ви не знаєте, що неправедні не спадкують Божого царства? Неправедні не просто в світі, це йде звернення до членів Христової церкви.
Не обманюйте себе, ні розпусники серед народу Божого, підкреслюю, ні ідоляни серед народу Божого, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки Царства Божого не вспадкують вони. І такими були дехто з вас, але ви обмились, але освятились, але виправдались іменем Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. І читаємо далі. Усе мені можна, та не все на пожиток. Усе мені можна, але мною ніщо володіти не повинно. Їжа для черева і черево для їжі, але Бог одне й друге понищить. А тіло, дорогі брати і сестри в Господі і слухачі, тіло не для розпусти, але для Господа і Господь для тіла. Бог же й Господа воскресив, воскресить Він і нас своєю силою. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла то члени Христові? Отож, узявши члени Христові, зроблю їх членами розпусниці? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що той, хто злучується з розпусницею, стає одним тілом із нею? Це страшний гріх. Бо каже, обидва ви будете тілом одним. А хто з Господом злучується, стає одним духом із ним. Утікайте від розпусти. Усякий бо гріх, що його чинить людина, є поза тілом. Поза тілом це означає, вона не стає одним тілом з кимось. А хто чинить розпусту, той грішить проти власного тіла. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло то храм Духа Святого? Що живе він у вас, якого від Бога ви маєте і ви не свої? Бо дорого куплені ви, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Зауважимо, що хто чинить перелюб, той стає одним тілом з іншою жінкою чи з іншим чоловіком. Він стає розпусником і чинить перелюб з розп... і стає одним тілом з розпусницею разом. Тому це є, уявляєте собі, коли людина прийняла Духа Святого, стала хрещена Духом Святим, в ній переживає Дух Божий, і вона, наприклад, поєднується з тим гріхом, навіть з людиною світу цього, з храмом диявола. І настільки Бог ненавидить цей гріх, що згідно книги Буття шостого розділу з першого по шостий вірші, де Божі сини, тобто нащадки Сифа, почали ходити до людських дочок, тобто нащадках Каїна, то і чинили перелюб в Божих очах, то Господь сказав, не буде мій дух перебувати в людині. Вона блудить, і дні її будуть сто двадцять, і Бог потім потопив весь безбожний світ. Настільки Господь сильно ставиться до цього гріха. Дуже сильно, категорично. І ще раз хочу наголосити, якби жити за час ізраїльського народу і такі речі траплялися, каменувало би. Каменувало би згідно закону Мойсея. Так Господь ненавидить цього гріха.
Від цього гріха потрібно нам втікати, як це робив Йосип. Тобто не бути, скажімо, не дивитися того, чого не треба дивитися. Деякі е, е, люди, особливо серед народу Божого, чи це сестри, чи це навіть жінки пасторів, чи це навіть самі пастора, чи це брати, почали з елементарного. Почали з елементарного, як вони казали, ми почали з християнських фільмів. Хоча і перед Богом християнських фільмів немає. Але вони почали. Потім помаленьку вони перейшли на інші фільми. А потім навіть пішло до порнографічних фільмів. І це страхіття, наскільки диявол заполонив потім їхнє серце. Ось тому втікаємо від цих речей. Не дивімося того, що не треба дивитися. Не, скажімо, не ходімо туди, де не треба ходити. І пам'ятаємо, маємо страх перед Богом. Бо людина, яка має страх Божий, як це мав Йосип, то вона буде втікати від любого гріха, не тільки від перелюбу. Тому що страх Божий – це початок премудрості. І кожен віруючий брат і сестра, яка має страх Божий, вона ніколи, вона своє серце буде берегти, вона себе буде берегти від лукавого, і лукавий не зможе торкнутися. Ось тому втікаємо від цих речей, пам'ятаємо, що наскільки маємо страх перед Богом, що наскільки, його сказати, цей гріх, він дійсно є перед Богом гидота. Коли ми читаємо інше місце Писання, ми ще візьмемо перше Коринтян, п'ятий розділ, де Господь теж згадує, хоча ми тільки що прочитали шостий розділ, п'ятий розділ, і ми читаємо з дев'ятого вірша. Я писав вам у листі не єднатися з перелюбниками, тобто треба розуміти, з перелюбниками серед народу Божого, але не взагалі з цьогосвітніми перелюбниками, чи з користолюбцями, чи з хижаками, чи з ідолянами, бо ви мусили були відійти від світу. А тепер я писав вам не єднатися з тим, хто зветься братом та є перелюбник, чи користолюбець, чи ідолянин, чи злоріка, чи п'яниця, чи хижак. І з такими навіть не їсти. Або що ж мені судити чужих? Чи ви не судите своїх? А чужих судить Бог. Тож вилучить розпусних людей з-поміж себе самих. Отак закликає Слово Господнє, і так Бог ставиться до тих речей. Коли ми візьмемо, можна сказати, так само Євангелія Матвія, ще одне місце Писання, дев'ятнадцятий розділ, і ми візьмемо з третього вірша. І підійшли фарисеї до нього, і, випробовуючи, запитали його, чи дозволено дружину свою відпускати з причини всякої? А Ісус відповів і сказав, чи ви не читали, що той, хто створив споконвіку людей, створив їх чоловіком і жінкою? І сказав, покине тому чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і стають, і стануть обоє вони одним тілом.
Тому то немає вже двох, але одне тіло. То, що Бог спарував, людина нехай не розлучує. Вони кажуть йому, а чому ж Мойсей заповів дати листа розводового та й відпускати? Він говорить до них, то за ваше жорстокосердя дозволено Мойсею відпускати дружин ваших, спочатку ж так не було. А я вам кажу, хто дружину відпустить свою не з причини перелюбу і одружиться з іншою, той чинить перелюб. І хто одружиться з розведеною, той чинить перелюб. Брати і сестри, на теперішній час теж стикався з такими речами, навіть коли просто сталося в деяких, в деяких сім'ях, що вони розвелися, е, в віруючих сім'ях. Розвелися. І через, недеяк, через немалий час вже дивишся, той же поєднався з іншою, а та, як вони кажуть, вийшла за іншого. Хоча перед Богом, навіть в перелюбі вони ніхто до, до того моменту, як розвелися, не було. Брати і сестри, наскільки люди не мають страху Божого? Наскільки люди тепер не мають страху Божого, що чинять таку гидоту перед Богом, і наскільки деякі служителя, навіть пастора, не мають страху Божого і вдруге, або втретє, або вчетверте дають знову шлюб таким людям в церкві. Але за це прийдеться відповідати дуже серйозно перед Богом за ті речі. Бо ми читали, що перелюбники Божого царства не вспадкують. Апостол Павло застерігав навіть єпископа Тимофія в другому Тимофії, двадцять другому, другого Тимофія, другий розділ, двадцять другий вірш, і говорив: «Стережися молодячих пожадливостей». Тобто, якщо апостол Павло застерігав єпископа Тимофія, який ходив з Павлом, який був однодумний з Павлом, який мав дари Святого Духа і був служителем від Бога, то тим більше на теперішній час, як потрібно стерегтися цього гріха служителям і всім членам церкви. Стережися, тобто будь обережний, будь дальновидний. Пам'ятай, що диявол ходить, як рикаючий лев, шукає кого би пожерти навіть через цей гріх перелюбу. Навіть через цей гріх перелюбу. Коли ми читаємо, наприклад, ще одне місце писання, послання до римлян, сьомий розділ, ми прочитаємо з першого вірша. Послання до римлян, сьомий розділ, з першого вірша. Чи ви не знаєте, браття, бо говорю тим, хто знає закона, що закон панує над людиною, поки вона живе? Бо заміжня жінка, поки живе чоловік, прив'язана до нього законом.
Законом шлюбу. А коли помре чоловік, вона звільняється від закону чоловіка. Тому то поки живе чоловік, вона буде вважатися перелюбницею, якщо стане дружиною іншому чоловікові. Коли ж чоловік помре, вона вільна від закону і не буде перелюбницею, якщо стане за дружину іншому чоловіку. Отак говорить Боже Слово до віруючих людей. І так Бог бажає, що якщо б, якщо побралися віруючі люди, то раз і назавжди, хіба що смерть одної з чи жінки, чи чоловіка може розлучити на певний час. І тоді жінка або чоловік може одружуватися, виходити другий раз заміж, але знову тако, таки, як каже апостол Павло, за кого захоче, аби тільки в Господі. Аби тільки в Господі. А так Бог ненавидить ні перелюбу, і Бог ненавидить розводу. Усіх перелюбників серед народу Божого Бог буде сильно судити. Бог ненавидить розвід і гріха перелюбу, як говорить пророк Малахія. Скільки зараз може бути перелюбників і перелюбів навіть серед народу Божого, за що треба навіть оплакувати теперішній стан народу Божого, що це просто жах. Ще нікого такого розврату не було. Втратили страх Божий, навіть всякий страх люди, які це чинять перед Богом і не мають ніякого стида навіть перед людьми. Коли ми читаємо повторення закону, ще раз би хотів прочитати саме, як Бог ставився до цього, хоч ми вже говорили, але ще раз прочитати дослівно, як ставився Бог до цих речей. Повторення закону, двадцять другий розділ. Читаємо з двадцять другого вірша. По двадцять четвертий. Коли буде знайдений хто, що лежить із заміжньою жінкою, то помруть вони обоє. Той чоловік, що лежав із жінкою, і та жінка, і вигубиш зло з Ізраїля. Коли дівчина буде заручена чоловікові, і спіткає її хто в місті, і ляже з нею, то виведе їх обох до брами того міста, і вкаменуєте їх камінням, і вони помруть. Ту дівчину за те, що не кричала в місті, а того чоловіка за те, що збезчестив жінку свого ближнього, і вигубиш зло серед себе. Ось як Господь ставився і ставиться до перелюбу. Записавши таке коротке слово, Хочу застерегти всіх нас, щиро люблячих Господа. Стережімося від цього гріха, бережімо себе, маємо відносини з Господом. Як ми читали, хто з'єднується з Господом, стає оним духом і з ним. Пробуваємо, сповняємося Духа Святого. І коли ми будемо перебувати в Бозі, а Бог буде перебувати в нас, то ми не, ми не зможемо ніколи потрапити в цей гріх перелюбу. Хай Бог допоможе всім нам. А хто і попав в це, і буде слухати, і ви рахуєтеся із е, ходите по зібраннях, якщо ви ще щиро покаєтеся і щиро осознаєте, і зрозумієте свою гріховність, і будете так плакати перед Богом, як плакала свого часу ця жінка, яка омивала ноги Ісусові, то Господь ще сильний може вам простити. Я не говорю, коли люди вже похулили Бога і відступили від Бога, віруючі люди. Не про це. Я говорю про те, що людина, яка ще не похулила, воно ще її судить. Воно ще її осуджує цей гріх, і вона ще може прийти до покаяння. І чим більше я замітив, коли людина впадає в гріх, віруюча людина, що робить диявол? Диявол говорить тій людині: продовжуй грішити. Бачиш, Бог не карає, нічого страшного немає, продовжуй, ніхто ще не знає. Але пам'ятаймо, що все тайне, воно все рівно, рано чи пізно, стане явним. Це перше. Наступне. Настільки, якщо вчасно не зупинитися, то потім все більше і більше через ожорсточення серця, через цей, цей гріх людина відступає від Бога, і покаяння Бог може вже не дати, як свого часу не дав покаяння Ісавові, блудникові і безбожникові. Тому прошу вас, хто навіть попав в цей гріх, покайтеся щиро перед Богом. І більше, так як Ісус сказав до цієї жінки, ідіть і більше не грішіть. Хай це слово застереження, це слово про перелюб буде для нас потрібним, і ми пам'ятатимемо і матимемо страх перед Богом, щоб не попасти в цей гріх, і щоб Господь нас беріг від цього гріха. Хай нашому Господу буде вічна подяка, вічна честь і вічна хвала і сьогоднішнього дня, і вічного. Амінь.